Слава Україні! Цей тиждень став тижнем масового вигнання усілякої нечисті у вигляді попів, які роками розпускали тут свою пропаганду. Сподіваємось, зовсім скоро тут не буде жодного представника тієї брудноти. Ставте ваш авансовий лайк, і я розповім, чим ще запам'ятався тиждень, що минув.
А я бачу, непогано ти сидиш в своїх інтернектах. Може, вже робити підеш щось?
На днях було запущено крутезну платформу, щоб зібрати діалекти з усієї України. Організатори планують зібрати п'ятнадцять діалектів з різних регіонів.
Ні, це таке бути не годно. Бути мати годно, така мати собі, така мати, на, на собі, можна сказати, охоту, охоту. Якщо має мати охоту, людина має це повинні робити. Людина не має охоти, людина не має це повинні робити. Люба людина тут бути не годна, люба людина. Тут треба така людина, знаєте, ну таке ясно, така людина собі.
Поділитися своїм кусочком культури може взагалі будь-хто. Щоб долучитися до ініціативи, треба до сьомого травня записати своїх рідних чи знайомих і надіслати запис на цю електронну пошту. Також треба буде надати письмовий дозвіл на публікацію, бо аудіозапис є інтелектуальною власністю. Як правильно записати голос, читайте на сайті, посилання на котрий буде в прикріпленому коментарі. Українські міста Одеса, Дніпро, Харків, Київ та Львів увійшли до сотні найнебезпечніших міст Європи за рівнем злочинності. Творці бази даних Намбео попросили близько ста тисяч осіб взяти участь в опитуванні на тему безпеки та склали рейтинг найнебезпечніших міст Європи. Так, Одеса опинилася на двадцять другому місці, Дніпро на двадцять шостому, Харків на тридцять сьомій сходинці, Київ п'ятдесят перший і Львів на сімдесят четвертій позиції. Найнебезпечніший у рейтинзі англійський Бредфорд. У трійку також увійшли Марсель у Франції, що посідає друге місце, та італійська Катанія, що опинилася на третьому місці. У Дніпрі невідомий встановив новий арт-об'єкт – ноги у зет-черевиках. Кінцівки стирчать з пакету, натякаючи на те, де в Україні місце загарбникові. Символічна інсталяція з'явилася на вулиці Канатна в Чечелівському районі міста. Автор композиції побажав залишитися анонімним. У патрульній поліції Києва оприлюднили цьогорічні курйозні виклики. Ось декілька цікавих заяв. Громадянин повідомив, що до нього проникли у квартиру дві маленькі дівчинки та сплять у нього в шафі. Киянин забажав написати заяву, що його постійно дурять. У чому саме, повідомити відмовився. Заявник скаржився, що поліцейські не зупиняють та не перевіряють його. Він повідомив про своє місце перебування та попросив направити екіпаж патрульних. Заявниця спостерігала за птахами в небі, які, з її слів, у паніці розлітаються в різні сторони. За цією прикметою жінка припустила загрозу з неба. Киянка попросила про допомогу поліцію, оскільки не могла на стоянці Т Р Ц знайти своє авто. О, це мій найбільший страх життя.
Громадянин скаржився на яскраву зовнішню рекламу у вигляді розпущеного хвоста павича. Чоловік попросив поліцейського забрати його в тюрму, оскільки він мав із собою пістолет. Згодом він додав оператору гарячої лінії, що це запальничка. Киянин поскаржився на свого сусіда-айтішника. З його слів, коли той у себе вдома, у заявника не працює планшет. Він припускає, що сусід якимось чином перешкоджає його роботі. Українські хакери зламали аккаунт на аліекспрес російського волонтера Михайла Лучина, який збирав гроші на російську армію. Хакери замовили та оплатили з картки Лучина інтимні товари, зокрема фалоімітатори на суму двадцять п'ять тисяч доларів. Гроші він збирав на дрони для окупаційних військ ер еф. Тож тепер до вправи присідання на ранковій зарядці у чмобіків з'явиться цікавенький інтерактивчик. Лучин уже не може скасувати замовлення, тому що товари замовили ще двадцять четвертого — двадцять п'ятого березня, і деякі вже навіть доправили. Спочатку хакери хотіли купити щось корисне для українських військових, але це неможливо, бо картка прив'язана до певної адреси, і товари на замовлення доправлятимуть на адресу Лучина. З фантазією у русаків туго, вони вже вкрали в нас усе, що тільки могли, і тепер взялися ще й за землю. Треба попередити Ілона Маска, що такими темпами крадіжка космосу не за горами. Під шумову завісу заяв ватажка ер еф Владіміра Путіна про те, що хтось в Україні начебто продає на захід родючі шари української землі, окупанти почали красти та вивозити в Росію український чорнозем. Відповідне оголошення про продаж з'явилося на сайті одного з московських супермаркетів. В оголошенні торгового центру «Южний» йдеться про те, що землю з України продаватимуть в мішках по п'ятдесят літрів. Т Ц стверджують, що високоякісний український чорнозем був ретельно перевірений на вміст шкідливих речовин. Кажуть, що пігодоги не вміють збиратися на мітинги, але ось черговий мітинг у Москві, де вони протестують проти будівництва мечеті. Тож мітинги – це нормальне явище на Московії, але лише ті, які вигідні владі. На цьому у мене все. Напишіть в коментарях, яка новина сподобалась або шокувала вас найбільше. Підтримуйте зе ес у, бережіть себе та рідних. До нових зустрічей, па-па!
Ці дні каламутні, але по суті злітають у небо дрони могутні, не можуть спокійно жити земляни, бо на Україну лізуть росіяни. Спи, котику милий, працюють збройні сили, небо повниться дронами, на Росію летять бавовнами. Спи, котику милий, працюють збройні сили, небо повниться дронами, на Росію летять бавовнами. My sweetest affection, Ukrainian army in action, drones flying high, sorry, Russia, bye.